Пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Довга доба. 24 лютого о 22-й. Ніхто не ідеальний. З 4 березня о 20:30.
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
З понеділка по п'ятницю.
Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна.
Хто полює на мільйонний спадок загиблого воїна?
Я звернулася до вас, щоб уникнути шахрайства.
Є надія, що правоохоронні органи почнуть цим займатися.
Знайти біологічних батьків, щоб урятувати життя.
Нам треба, щоб лікарі поставили правильний їй діагноз.
То ви проти пошуків?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Новий сезон. З понеділка по п'ятницю о 19:30 на 1+1 Україна.
4 березня. Дивись усією родиною. У Сидоренків Сидоренків у житті все те саме. Тільки більше. Більше халеп на рівному місці. І найголовніше, ще більше родичів. Сидоренки Сидоренки. Новий сезон 4 березня на ТЕТ.
Завтра.
Я прийняв рішення. Якщо сепаратисти підуть на штурм, дати бій.
Засновано на реальних подіях 2014-го.
Вони вас всіх повбивають, якщо не підете.
Історія наших прикордонників.
Перший постріл по ворогу мій.
Які залишились відданими.
За моєю командою. Вогонь!
Фільм Ахтема Сейтаблаєва.
Це Україна! І так буде завжди!
Мирний 21. Завтра о 22:15 на 1+1 Україна. До другої річниці повномасштабного вторгнення.
Діти під час війни.
Вони так само граються, так само одягнені. У них абсолютно такі самі звички, як у всіх дітей. Єдина різниця в тому, що в них повністю розбите серце.
Попри біль та втрати.
Тато був мій найкращий друг, дуже близький до мене.
Я стараюсь робити все, щоб мати дивилася на мене зверху і була щаслива.
Місце, де повертають дитинство та радість життя.
Ми маємо забезпечити під час війни дітям нормальне дитинство.
І відвоюють наших дітей у війни.
У нас є шанс зараз виростити найкраще покоління в історії цієї країни.
Світ на виворіт Україна. Прем'єра спецвипуску 23 лютого о 20:30 на 1+1 Україна.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька підсумків цього дня.